Люди, які у непрості часи Великої Вітчизняної війни змагались за майбутнє своєї батьківщини, назавжди залишаються у серцях наступних поколінь. Це ще раз довели учасники дитячої організації «Нащадки перемоги». Разом зі своїм керівником, учасницею війни Раїсою Кузнєцовою, вони розробили урочисту концертну програму, присвячену пам'ятній даті – сімдесятій річниці з дня заснування партизанської організації «Молода гвардія». Надав допомогу у презентації програми громадськості депутат Херсонської обласної ради, директор школи гуманітарної праці Артем Кияновський. Саме у приміщенні Ш Г Т діти провели конференцію, присвячену пам'ятній річниці.
Почти четыре года я являюсь председателем областной комиссии общественной по увековечиванию памяти героев Великой Отечественной войны. И я с большой радостью смотрю на то, что не стареют наши ветераны. И вот пример энтузиазма, пример такого вот подвижничества, как у Раисы Яковлевны Кузнецовой, которая занимается с детьми. И представьте себе, какой барьер между учениками школы и ветеранами Великой Отечественной войны. Она умеет быть интересной с детьми, готовит с ними. Мне очень нравятся те, кто умеет, делают доклады, кто еще не очень выходят с лампадами, но заняты все, и все в это время приобщаются к великой истории нашего великого народа.
Партизанське об'єднання «Молода гвардія» стало одним з видатних прикладів виключного героїзму та неймовірної самовідданості рідній землі. Створена у Краснодоні у тисяча дев'ятсот сорок другому році, підпільна організація існувала лише три місяці. За цей час хлопці й дівчата, бійці невидимого фронту, встигли зробити чимало. Збирали боєприпаси, підривали міни, спалювали стратегічно важливі об'єкти, готували медикаменти в очікуванні Червоної армії. У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року молодогвардійці трагічно загинули від жорстоких тортур фашистів. Однак до самого кінця вони зберегли гідність та любов до рідної землі. Посмертно багатьом з них присвоєні звання Героїв Радянського Союзу. В рамках програми учасники організації «Нащадки перемоги» підготували доповіді щодо життєвих шляхів партизанів Краснодону. Історії їх недовгого життя, на думку дітей, мають стати справжнім прикладом молодому поколінню та постійним нагадуванням про те, кому ми зобов'язані мирним небом над головою.
Мы награждали лучшие школы и слышали их рефераты, научные работы. М, В этих школах как бы военно-патриотическое воспитание на высоком уровне. К большому сожалению, сейчас э, в школах нет оружия, нет стрелковых тиров, и в- э, часы, которые читал военрук, э, очень в ограниченном количестве. И, естественно, приходится вся нагрузка на общественников, на классных руководителей. Эм, Тут э, нужен педагог экстра-класса, вы поймите правильно, потому что ребенку надо донести всю тонкости.
Зі сцени прозвучали вірші, сповнені трагізму, присвячені молодим партизанам та рокам Великої Вітчизняної війни. Кожен з виступаючих ще раз наголосив – герої війни назавжди живі в наших серцях.
Современной молодежи нужны такие мероприятия, потому что в нашем веке мало молодежи, которые помнят тех героев. В нашем возрасте в четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать лет они брали в руки автомат и шли убивать немцев. Да? На самом деле это очень тяжело делать. Тем более даже были такие, вот как выступал ветеран, да, войны, ему было в то время пять, он был в пятом классе, это где-то тринадцать лет, да? И он брал мины и подрывал эшелоны. Действительно, это очень высокий героизм. И я горжусь тем, что я живу в этом веке, и я очень низкий им поклон.
Мы должны уважать людей, которые воевали, и чтить их память. Э, Спасибо им за все, что сейчас мы живем в мирное время.
Перед присутніми виступив учасник війни, партизан Володимир Казначеєв. Сповнені туги слова очевидця війни героя Радянського Союзу закликали молоде покоління цінувати життя, радіти можливості жити у мирі та навчатися, і завжди пам'ятати про тих, хто ціною власного життя виборов для них це майбутнє.
Я, ребята, вас и вообще всех присутствующих поздравляю с сегодняшним, я бы сказал, я не назвал бы его праздником, нет. Понимаете, я называл бы его скорбью о прошлых погибших ребятах.
За активну роботу зі збереження пам'яті героїв Батьківщини грамотами були нагороджені учасники організації «Нащадки перемоги» та люди, які допомагають молоді у цій поважній справі. Зокрема, нагороди отримали директори шкіл номер п'ять, тринадцять, двадцять вісім, тридцять шість та сорок вісім. Закінчили урочистості хвилиною мовчання у пам'ять загиблим героям. Одна з учасниць заспівала присвячену воєнним рокам пісню «Бухенвальдський набат».
Сотни тысяч заживо сожженных. Строятся, строятся в шеренги в ряду ряд интернациональные колонны. С нами говорят, с нами говорят.